Доброго дня, діти! Вже декілька разів ми з вами спостерігали за бузком. Спочатку ми бачили голі гілочки, а потім вже побачили ось такі бруньки, які набухли, розкрилися, і з них з'явилися зелені маленькі паростки, листячка. Що ж трапилось з бузком зараз? Пройшов місяць. Пройшло тридцять днів, і давайте подивимось, що сталося з цим кущем, з бузком. Ось так він виглядає зараз. Пишний, розкішний кущ, на якому буяють своєю красою фіолетові квіточки. А аромат стоїть такий, що пройти повз нього спокійно просто неможливо. Діти, сподіваюсь, впевнена, що десь на вулиці або біля свого будинку ви теж бачили бузок і у вас була можливість помилуватися їм.